Дмитро Добродомов з нами, це журналіст, медіаменеджер і народний депутат восьмого скликання. Пане Дмитре, вечір добрий.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Ми нині говорили про те, що де б ми хотіли розмістити системи «Петріот» на, на заході України і хочемо, щоб до Польщі дослухалися, але, вочевидь, ну, нас не дуже хочуть чути. Тим не менше, що нині відбувається на заході країни? Розуміємо, що е, там є дві складові. По-перше, гуманітарна складова, яка завжди стає важливою тоді, коли на сході, в центрі, на півдні починає бути гаряча фаза. А по-друге, численні кордони. Прикордонники кажуть, що не дуже то і збільшилась кількість охочих виїхати за кордон, навіть після того, як росіяни м, тимчасово залишили країну в пітьмі. Як виглядає вам там зсередини ситуація?
Ну, ми трішки більше, трішки ближче дійсно до кордону. Ну, раз прикордонники говорять, значить так і є. Тобто так званий блекаут, так, як його зараз називають, він стався всього-навсього два-три дні тому. І я думаю, що за моїми прогнозами, деяка частина людей, напевно, захоче виїхати, особливо коли в них по дві чи три доби вже зараз немає там ні світла, ні тепла, ні води, і їх десь, напевно, можна зрозуміти в даному випадку. Ось. Тому тут треба дивитися, як буде розвиватися ситуація, хоча, ну, я не дуже розумію, куди їм їхати зараз, так, напередодні зими і, і, і що робити в даному випадку. От, тому я направду не прогнозую, що там чисельність там аж прям буде якийсь наслідок того, що збільшиться кількість, істотно збільшиться кількість людей, котрі захочуть виїхати.
Дмитре, скажіть, будь ласка, а що з динамікою по руху гуманітарних вантажів через кордон, так, через Львівщину, зокрема? Де, яка динаміка спостерігається тут? Бо ми пам'ятаємо початок війни, хвиля, величезна хвиля, потім був певний спад тієї ж самої так гуманітарної допомоги. Зараз ми на якому етапі перебуваємо?
Ну, певний спад, спад, безперечно, є, не можна порівняти перші місяці а, і зараз він є як внутрішній спад, тобто люди, які е, там донатили, допомагали, я маю на увазі і українців, і е, за кордоном. Звичайно, що цей спад він е, є, але і допомога теж е, є. Наприклад, от у Львові є такий, ну, один з найбільших, напевно, центр волонтерства та захисту. Вони ще працюють з чотирнадцятого року, і навіть в цій фазі не гарячої війни, тих всі вісім років вони активно займалися тим, що допомагали лікарням. Це, до речі, зараз дуже стало слушно, бо по лікарнях, військових госпіталях, відповідно, є дуже багато поранених, і зараз все те, що вони змогли зробити за вісім років, воно далі а, працює. Там налагоджена дуже добра логістика, дуже добре налагоджені а, контакти. Я сам а, маю справу з ними, тобто співпрацюємо по лінії гуманітарки, і якраз вдається ще поповнити найнагальніші зараз проблеми. Далі це залишається медицина, особливо зараз було актуально це зимовий одяг. Ну, наприклад, тут я безпосередньо займалися ми разом термобілизною для армійців. До речі, знайшли дуже класних місцевих виробників. Тобто процес цей триває, триває і надалі. Звичайно, його не можна порівняти з об'ємами, які були на початку війни, але сказати про те, що він десь повністю вщухає, то також цього не можна казати. Допомагають як всередині країни а люди всіма можливими способами, так і наші закордонні друзі, котрі вишуковують тих, кому вони довіряють, не пересилають і грошима. Зараз дуже актуальні генератори, наприклад. Вони в величезному дефіциті, але вдається знайти, якщо не в Польщі, то в Німеччині. От, вдається їх потім перевести, розвести. Тобто весь цей процес активно триває.
Бачила відео, і не тільки ми, а весь світ бачив відео, як лікарі проводять операцію без світла фактично, тримаючи ліхтар. Скажіть, як сьогодні з медициною? Це, напевно, такий, знаєте, вкрай важливий момент. І що у Львові і на Львівщині? Пам'ятаємо, що півтора мільйони людей залишалося без світла. Яка ситуація з енергопостачанням і з забезпеченням водою і теплом?
Ну, ситуація складна, направду, надзвичайно складна. Після останнього удару, ну, на сьогоднішній день десь приблизно тільки тридцять відсотків на Львівщині людей, які є зі світлом, відповідно сімдесят відсотків не за світлом. Е- Зараз розбивається на, розбилося на чотири категорії, якраз ви згадували про лікарні, тобто це по двадцять п'ять відсотків, тобто двадцять п'ять відсотків це критична інфраструктура, в тому числі і лікарні, які намагаються підживлювати абсолютно постійно, там, де, не, там, де неможливо це зробити з певних е, причин по мережах, е, ставлять е, генератори. І ще двадцять п'ять відсотків намагаються теж підживити. Ну, щоб ви зрозуміли, в абсолютних цифрах зараз борються на Львівщині, зокрема у Львові, з тим, щоб люди мали світло на добу щонайменше три години, в кращому варіанті шість. Тобто будемо констатувати, що вісімнадцять годин люди будуть без світла. Приблизно зараз так, тому що графіки зараз не виконуються, зараз скоріше йдуть аварійні графіки, не ті погодинні, які були, їх зараз виконати неможливо, і це, напевно, вже зараз усі відчувають. Більше вам скажу того, що, напевно, така ситуація не виправиться ні за один, ні за два дні, і навіть не, не за два тижні, тому треба до цього бути готовим. У Львові є на сьогоднішній день біля двадцяти а, пунктів а, обігріву, так як можна бути, пункти незламності, так як зараз називають, де можна і підзарядитися, але якщо, наприклад, світла не буде більше, ніж двадцять чотири години, таких пунктів, наприклад, зокрема у Львові можна буде десь е, порядка двохсот на сьогоднішній день а, зробити.
Почули вас, Дмитро Добродомов був із нами, медіаменеджер і народний депутат восьмого скликання.
Спасибі.
Дякуємо, що долучилися.